Друзі, скільки разів я бачила цей будинок, коли їхала із Євпаторії до Сімферополя, але гадки не мала, що буду розповідати про нього саме в Закарпатті.
Друзі, всім привіт! Я Марина, і ви на моєму каналі «Що не сказав гід». Сумні дати двадцять шостого лютого, двадцять сьомого лютого для мешканців Криму і для України. Це дні і кримського спротиву, і також дні, коли почалася окупація. Ось чому я вже третє відео своє присвячую і Криму, і Закарпаттю. Бо, як то кажуть, батьківщина там, де твоя колиска, а Закарпаття надало прихисток багатьом кримчанам і е, моїм друзям, е, котрі теж приїхали з Закарпаття до Криму. І от сьогодні я е, вам вже розповідала, що поєднує сіль, добуток солі в Криму, добуток солі в Закарпатті. Потім я вам розповіла, чомусь не дуже сподобалось про розбійників кримського Робін Гуда та закарпатського Робін Гуда. А сьогодні я вам дуже коротко, бо інформації дуже-дуже багато, особливо, ну, і як і в Криму, так і в Закарпатті, бо я вже так зробила таку, такі, знаєте, ну, просто таке невеличке буде таке есе, яке буде присвячено однієї родини з Криму і декілька слів про закарпатських німців. Отак, зараз я вам зачитаю справку, бо коли я читаю справку, я боюся помилитися, тому я <laughs> буду вам читати. Німці з'явилися в Криму в тисяча вісімсот п'ятому році в Сімферопольському повіті. Вони заснували колонії Нейзац, Фріденталь, Розенталь, а в Феодосійському повіті Гельсбрун, Судак-Фортеця і Герценберг. А в тисяча вісімсот одинадцятому році одна колонія німецька з'явилася. Це, знаєте, на шляху від Сімферополя до Ніколаївки, тобто неподалік від Сімферополя, неподалік від Євпаторії, і вона звалася Кроненталь. Потім вона була перейменована на Кольчугіна чомусь, но всі її і екскурсоводи цю, це селище називають Кроненталь. Далі про Закарпаття. Перша згадка про поселення німців, ну і також австрійців. А, ні, австрійців згодом, перепрошую. От тому я читаю <laughs> німців на е, теренах сучасного Закарпаття. Це друга половина дванадцятого століття, коли угорський король Гейза другий запросив німців на території, котрі були спустошені. Вони були спустошені міжусібними війнами, вони були спустошеними епідеміями.
а також набігами монголо-татар. Німці розселилися в Верхньому Потиссі, це Берегово, Вишково, Хуст, Тячів. І в місті збереглися назви вулиць, наприклад, в Хусті німецька вулиця, а в Ужгороді Швабська вулиця. Але я сьогодні вам більш розповім про людей, тому що історія німецьких економій в Криму, німецьких сел в Закарпатті, да, то вона така дуже-дуже об'ємна, і просто розповісти про все в одному відео неможливо. Тому от спочатку Крим буде, що я там пам'ятаю, саме таке цікаве, да, бо там не одна родина, про котру я розповім, але вона мала економію ближче до Євпаторії, де я жила. Саме почнемо з Крима, потім про Закарпаття. Коли ви їдете з Євпаторії до Сімферополя, це дуже важливо, бо на зворотньому шляху можна не побачити. То коли ви вже в'їжджаєте ближче до Сак, а, до речі, Євпаторія, вона належить до Сакського району. Євпаторійський район існував тільки за часів Російської імперії і все. І от можна побачити на пагорбі маєток. Він виглядає завжди дуже романтично, цей маєток, незважаючи на те, що він зруйнований, і я, ну, він не був зруйнований, так скажемо прямо. Він був в досить такому непоганому стані, враховуючи той факт, що там ніхто не жив довгий час. Але я думаю, що зараз його, ну, він вже практично зруйнований, да, судячи з того, що я читала. І це е, такий пагорб невеличкий. На пагорбі бачимо цей старовинний маєток, а вже за пагорбом ми не бачимо е, село Чеботар. Ну, назва села Чеботар, звісно, хто там працював. Зараз там мешкає двісті п'ятдесят осіб, тобто село таке невеличке, але великі люди мешкали саме в цьому селі. І ще я, коли розповідала вам про сіль, я казала, що е, е, біля Євпаторії, да, е, с- е, добували е, соль і е, везли її е, далі до е, України, тобто до материкової частини України, бо Крим – це Україна. І м, е, саме в цьому е, селі Чеботар е, чумацькі обози проходили карантин. Тобто вони виїжджали е, з того озера Сасик-Сіваш, я вам казала, біля е, котрого добували і добувають сіль, а потім там вони мали проходити карантин. І, до речі, е, чумаки везли не тільки сіль, а згодом вони почали вже везти і е, ту е, таку зві, е, ну, дуже відому лікувальну, як то кажуть, російську сакську грязь. Ну, це окрема історія. І так, хто ж побудував е, цей маєток, хто побудував е, цю економію? Історія дуже-дуже така цікава. Е, То я ж вам казала, що е, початок дев'ятнадцятого століття, і е, це вже так офіційна дата, коли німці е, починають е, приїжджати до Криму. І от е, в Німеччині жив такий собі е, Матеус Шлеє. Е, І він був е, сином пекаря, і сім'я, така родина в нього була заможна. Але він закохався в дівчину, котру звали Катрин, потім вона стане Катериною. І вона була дівчина така, ну, не дуже-дуже, не походила з бідної родини, скажімо так, і працювала офіціанткою. Але е, так, вони, е, та сім'я Шлея, і хоч, вони хотіли е, врятувати е, свого сина таким чином, щоб він не е, потрапив до війська. Історія така типова, да? Як хто хоче, може передивитися ще про розбійника відео. Я не знаю, чому так мало е, переглядів було. І от, е, що робить Катерина? Вона ж закохана в того Матеуса Шлея. Вона починає через кордон там якийсь возити е, вози з е, сіном. Вона це робить один раз, перевіряють, другий раз перевіряють це. І вона так зрозуміла, що коли вона там е, в черговий раз буде перетинати той кордон, то її вже не будуть е, перевіряти е, ці е, прикордонники або хто там був. І вона того Матеуса, вона його кладе на дно е, того е, возу і е, накриває сіном, і в це прекрасно е, і е, склалося, і вони потрапляють до Криму. І там е, в Криму вони починають, він же був заможний той Матеус, вони починають е, Що купляти землю. Купляти землю. І от вони купляли землю не тільки в Євпаторійському районі, на той час це звався Євпаторійський район, да? Але і в інших регіонах Криму. Ну ми ж про село Чеботарка, да? Про той маєток. І от там вони зробили економію. Багато дітей народилося в родині Матеуса та Катерини, вона вже стала Катериною. І той Матеус, він коли народжувалася дитинка, він саджав дерева. І е, дітей було багато, і тому цих дерев теж було багато. Е, і оці е, діти, коли е, і діти, ну, е, і е, потім їх онуки, всі е, з родини Шлеє були дуже-дуже такі успішні. Вони робили кар'єру і політичну, тобто вони в органах місцевої влади мали такі посади, серйозні посади. От, наприклад, їх син Фердинанд, якщо я не помиляюсь, да, Фердинанд Матвійович, тобто Матей, Матеус Матей, то я вже закарпатська, як закарпатська жінка кажу Матей, Шлеє, він був голосний Таврійського губернського міського збору, Таврійських губернських міськових зборів. Далі там, якщо перелічувати їх всіх нащадків, то казати, що були політики, були і ті, хто займався економічним розвитком Криму, землеробством, і була жінка-лікар, да, це вже онука цих Катерини та Матеуса Шлея. І що треба ще додати, що все було би добре, якби не почалася Перша світова війна, і потім Друга світова війна. І це не тільки стосувалося родини Шлея, а взагалі кримських німців. Почалася Перша світова війна, і що вони почали? Вони почали, ну, влада почала вважати, що кожен з німців Криму буде зраджувати і буде працювати на користь Німеччині. Тому починають утиски, і особливо це стосується от того маєтка Чеботар. Воно звалося Чеботар, потім Чеботарка. Тобто частина земель була викуплена, частина земель просто була, перейшла у власність якогось там крестьянського, ну, якийсь крестьянський такої там, я не запам'ятала навіть назву цієї установи. Гірше все склалося вже з приходом радянської влади, коли все було націоналізовано. І ви знаєте, що Кримські німці були теж депортовані. А кого не встигли депортувати, коли почалася Перша світова війна, а Крим відразу потрапив в ці жахливі бойові дії, їх просто саджали на баржі і підірвали на Євпаторійському рейді. Отака сім'я Шлея. Це сім'я з Криму. І, до речі, в них ще є дома в Сімферополі, і дом, де мешкала та лікарка Марія Шлеєр, теж він зберігся в такому стані. Но сьогодні не про Сімферополь, про село Чеботар, про той маєток. І цей маєток зараз там, я вже читала статті українською мовою, що він не в дуже такому стані, але будемо сподіватися на краще, бо, знаєте, з приходом тої влади, то вони не займаються Кримом, як це було при Україні. Вони роблять просто базу військову. Все. Це культура там, якісь традиції, хтось там жив, яка родина. Ні, це їх зовсім не цікавить, на жаль. А далі про Закарпаття. Закарпаття входило до складу дуже багатьох держав, як і Крим, до речі, але Крим <laughs> не має таку яскраву історію, там менш держав володіла Кримом. І е, входил, е, входили, як ми кажемо, сучасна територія Закарпаття до складу Австрійської імперії і згодом до складу Австро-Угорської імперії. І Коли е, входило Закарпаття е, до складу Австрійська Австро-Угорської імперії, землі от Мукачівського району, наприклад, вони почали належати графам Шенборнам. І е, графи Шенборни, вони теж е, ну, почали е, ну, перевозити і німець, німецькі е, родини, і австрійські родини. Саме от будемо казати сьогодні про Мукачівський район, бо я вже казала, що і Берего, Берегівський район, Хустський район, там теж були німецькі поселення. І навіть назва збереглася, це Тячівський район, там є село Німецька Мокра, називається воно. А на території Словаччини є село Верхня Німецька. От ви кордон, коли пересікаєте, от буде ка пе пе Ужгород, і е, з нашого боку ка пе пе Ужгород, а з е, того боку е, Верхнє Німецьке. І от був такий собі е, Шенборни, графи Шенборни. Я теж буду дуже коротенька, бо сьогодні про родини, да, я розповідаю. І е, що він, він робить е, для того, щоб Закарпаття почало розвиватися і економічно, і сільськогосподарське вже сільськогосподарський розвиток вже стає більш сучасним, коли Шенборни починають володіти землями. І також вони починають розлівати воду мінеральну, яким і Закарпаття теж дуже-дуже відома. І що стосується, що стосується е, Мукачева, да, то тут німців зовуть шваби. А, ну, це зрозуміло чому. І е, тут е, в нас є таке село, вже частина Закарпаття Павшино, е, де мешкали е, німці. І зараз це мікрорайон, мікрорайон е, Паланок. І в цьому мікрорайоні Паланку теж багато-багато німців е, жило, але так сталося, що коли Україна стала незалежною, і оці дев'яності роки, такі буремні, то дуже багато німців поїхало до Німеччини, саме до Німеччини. Але є така родина, родина Штраус, і пані Марія Штраус, вона мешкає в цьому районі Паланок, і її племінниця Роза почала збирати матеріали про її предків. І виявилося, що вони приїхали з Віцбурга в тисяча сімсот двадцять восьмому році. І їх привіз той граф Шенборн, про котрого я вже розповідала.
Ну, не така яскрава історія. Це просто родина, звичайна німецька родина, котра зберігає мову, зберігає традиції. І е, е, хто залишається, ті німці, котрі залишилися зараз, от, наприклад, в Мукачеві, вони теж зберігають традиції. Традиції в нас є німецький дім, але їх вже дуже-дуже мало. Тому така розповідь про Крим, вона про кримську родину німецьку, вона така більш цікава, до речі. А отут що цікаво, що я ж кажу, батьківщина там, де твоя колиска. Ще до локдауна в мене були туристи з, ой, я не пам'ятаю, з Каліфорнії, так, саме з Каліфорнії. І е, е, дружина, то була подружжя, і е, дружина казала, що вона німкеня за походженням, і її там прапрабабця мешкала саме в е, Паланку. Зараз це мікрорайон, а колись це було е, просто е, поселення Паланок. І е, вона попросила, щоб я їх повозила на той, ми подивилися і сам замок, і проїхали е, по району Паланок. І я пам'ятаю так яскраво, що вона казала, що от такий глобальний вже в нас світ, що ваші українські діти вдягнені саме так, як наші американські діти. І потім ми поїхали до ратуші, до ратуші, де в нас місцева влада, для того, щоб вона мала дозвіл до, статися до архівів і щоб її потім надіслали дослідження, що там збереглося, збереглося, якісь спогади про її родину, саме котра мешкала в Паланку. І дуже добре це склалося, бо нам казали, що все ок, ми все зробимо, але е, треба тільки, щоб вони перерахували гроші е, на вже е, банківський е, аккаунт, е, тобто е, місцевої нашої влади, і потім вони їм цю довідку надішлють. Тобто, ну, насправді, да, люди пам'ятають своє коріння і завжди повертаються до свого дому. І я сподіваюся, що, може, не так скоро це станеться, як ми того прагнемо, але е, ми теж повернемося в Крим. Ну, от, наприклад, мої друзі, е, кримчані, вони вже не будуть повертатися в Крим, щоб е, там купляти собі житло і е, жити. Ні, просто е, ми будемо знати, що ми будемо кожен рік приїжджати до рідної землі. А мабуть, там ще що і придбаємо. Да? Я думаю, що ціни будуть, як я вчора прочитала такий жарт на е, форумі, в мене є такий словенський форум на Фейсбуці, що Тесла зараз коштує двісті дев'яносто доларів. Тут, <laughs> я думаю, що там за таку ціну теж можна буде придбати щось таке. Ну, це такий жарт.
Сумую я дуже за Кримом, дуже люблю Закарпаття, тому, будь ласка, з вас лайк і підписка. Все, до побачення.